Слово Veritas на ранок 1 грудня. Сьогодні церква приготувала для нас уривок з Євангелія від Матея про оздоровлення слуги сотника. Знаємо історії, коли хворих приносили до Ісуса на зцілення. Також, подорожуючи, Ісус зцілював багатьох. Це Євангеліє про велику віру сотника, який вірив у силу і божество Ісуса, мав сильну віру в те, що Ісус і на відстані може оздоровити хворого. Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Відразу пригадуються нам ці слова з Євхаристії. Перед причастям молимося цими словами сотника, ми ототожнюємо сьогодні власну віру із його вірою. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Ми просимо Господа прийти до нас у святих таїнствах, передовсім у таїнстві Євхаристії, очистити та освятити нас. Ми говоримо це словами сотника сьогоднішнього Євангелія, який ставиться нам як зразок правдивої віри. Якщо живемо у правді про себе, то бачимо, скільки всього потребує у нас зцілення, оздоровлення, прощення, Божого втручання. Чи маєш відвагу пускати Ісуса так глибоко у своє життя, свою душу, у стани, у яких, можливо, роками приглушуєш свою совість? Ми розпочали дуже важливий період у році – період Адвенту, очікування на народження Спасителя. Вже сьогодні, сповнені смирення і віри, просімо Ісуса, щоб втручався у наше життя. Впевнений, що кожен з нас має стани серця і душі чи життєві обставини, які потребують Ісусового божественного втручання. Ми потребуємо зцілення від ран, від обставин, які заплутав злий дух, і не бачимо світла. Цей адвент може стати для нас благословенним періодом, коли Ісус через Слово перемінить тебе, твоє життя. Нехай це Євангеліє допомагає входити в період Адвенту свідомо, щоб не змарнувати цей благословенний час Божих щедрот і ласк. Час, коли сам Ісус може прийти у твоє серце.